Україно, мій коханий краю, мати наша рідна і свята, небо чисте над тобою має, медом диха нива золота. Ми з тобою завжди, Україно, ми з тобою разом повсякчас, поки б'ється в грудях серце вірне і допоки в душах жар не згас. Хай буде мир на всій землі, хай зорі квітнуть в небі, і сонце світить дітворі, бо нам війни не треба. І не згине Україна, відродиться мила, свій народ вона, вона до щастя піднесе на крилах.
Конце планеты, где для нас, для всех судьба одна.
Молодці, дякую.